Добрий день, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. І сьогодні будемо говорити про бійців АТО, які повертаються додому. Повертаються зі стресом, повертаються з психотравмою, повертаються а, з бойовою психотравмою. І тут розпочинається у, звичайно, у звичайній людині така плутанина, що стрес, що травма, що психотравма. Для того, щоб розібратися з цим і як взагалі жити тим, хто повертається до а, більш-менш а, мирного такого життя, ми запросили до нас у студію Вікторію Веретеннікову. Вона психотерапевт центру «Травматерапия».
Так, доброго дня.
Доброго дня. А давайте на початку розберемося, що таке стрес, що таке психотравма, і навіть є поняття таке, як бойова психотравма, так?
Мгм. Мгм.
А в чому різниця? Тому що ну, там стрес, ми кажемо, там в нас стрес може бути, там, мабуть, там тричі на день. В метро сів стрес, до роботи доїхав стрес, з начальником зустрівся ще більший стрес.
Мгм.
А п'ятниця – це релакс просто. Отже, <laughs> так, да.
Це приємний стрес. А, ну, а, дивіться, стрес – це перенапруження, так? Або якісь несподівані, нерозраховані е, враження на людину, яке справляється. Вона до них трошки не готова, але вона в змозі їх опрацювати внутрішньо, самостійно. Психотравма – це несподівана а, подія в житті людини, коли є безпосередня небезпека життю і існуванню. Тобто, коли є загроза життю людини, вона отримує психотравму.
Тобто, якщо, не дай Боже, ти потрапив у Д Т П, але залишився жити, це психотравма.
Угу, так, саме так.
А бойова психотравма?
Бойова психотравма – це, звичайно, участь у бойових діях. І ті, хто повертається, вони навіть мають спеціальний термін, ми їх називаємо комбатанти. Тобто це люди, які приймали участь у бойових діях, у військових операціях у мирний час.
А можна підготуватися до поїздки, до тебе до лав закликали Збройних сил, ти пішов до психолога, там правильно тебе налаштували, підготували тебе, і ти пішов в зону АТО.
Угу. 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 Угу.
Свій там термін відпрацював і повернувся.
Угу.
Можна підготуватися до бойової психотравми?
Можна підготуватися в якому плані? Якщо б це була така державна програма, коли б психологи працювали у війську, і вони б просто розповідали, до чого можна бути готовим, або готували людину, тренували психіку до перевантажень, або е, такі техніки, там, які є, вони ще пішли з, з, ну, з дуже давніх часів, коли е, воїни готувалися до битви. Вони входили в такий, ну, своєрідний транс, Готували себе.
Угу. Ну, там ритуальні танці?
Ритуальні танці також, так.
А як можна підготувати психіку до війни? Дивитися фільми про війну, дивитися на вбитих людей, самому стріляти десь на полігоні, тренуватися, чути крізь динамики там взриви, вибухи снарядів.
Угу. Угу.
Як можна підготувати психіку, тренувати?
Угу. Угу. Ні, це все, я вважаю, що це все не спрацює в повній мірі. Перш за все, це психоедукація. Тобто людині треба пояснювати, що з нею може відбуватися на всіх рівнях.
Угу.
На рівнях когнітивному, на рівні емоційному, на рівні телесному. Це все треба пояснити людині. Це треба пояснити, що у надзвичайній ситуації вона може зреагувати не так, як її навчили. Тобто може бути несподівана реакція, і не треба це сприймати з почуттям провини, що мене вчили так, а я зробив не так.
Угу.
Тобто не, не отримав гарну <laughs> оцінку, але це, ну, це природньо. Ми ніколи не знаємо, як ми будемо поводити себе, якщо зараз, наприклад, на нас буде падати стеля у цій студії, то ми не знаємо з вами, що ми будемо робити насправді. Ми можемо про це думати, що ми будемо або її тримати, або втікати, або ще щось робити, або ховатися по кутках. Але насправді ми не, не, не знаємо, як саме ми відреагуємо.
Ну, я сподіваюся, що зараз саме стеля не звалиться нам на голову, але відео ми побачимо людині, яке, якої, здається, обставини звалилися на голову. Людина перебуває в зоні АТО і зняла такий невеличкий кліп там на патріотичну пісню. Хвилини три-три з половиною, вийшло непогано. І ми зараз це можемо побачити. Відео так і називається «Декілька моїх днів в зоні АТО». Дивимось.
Я жертва й жертовник водночас. Я предкам Офіра. Я масло й вогонь, я основа прадавньої віри. Із нагів Ананта, що землю тримає на спині, я Аріїв предок. Я в світі найперша людина.
Світало тихо диха, між росами тіло, упале, заспале тіло, душу білою гріло, над тілом зійшли вишні, не марило тіло, росою рясною тіло, душу білою вамило. Там неба води, як світ променистий, світ прозорий чистий, плід неба вроди, там сонце встало, там сонце сіло, то Всевишні бавили тіло. Зітхай, останній зіграй, лірнику снів неземних. Україною вишні кольору злив рясних. Світало вигравало над росами тіло, красою ясною тіло душу вабило сміло, шляхами під небесами, гуляючи мрії, як вії, повії, як аркану зайде на шиї. Там неба води, як світ променистий, світ прозорий чистий плід, неба вроди, там сонце зійшло, там сонце сіло, то Всевишні бавили тіло.
Пушка еще раз по баррикаде.
Світало рівно диха, блукаюче тіло, світання вітало, як арканом бавилось уміло, а небо сонце заливи потоками било, красою рясною то Всевишні бавили тіло.
І знову повертаємось до нашої розмови з Вікторією Веретенніковою, це психотерапевт Центру травматерапії. Отже, з'ясувало те, що ні держава, ні хто не підготував наших бійців. Вони зараз перебувають в зоні АТО і е, повертаються додому. І тут в них вже і е, бойова е, психотравма, і психотравма, і стрес, і все-все. Як з цим тепер жити?
Складно.
А, хто може допомогти?
А, перш за все, ну, це моя думка, що негайно треба розробляти державну програму реабілітації і залучати найкращих фахівців. Їх небагато, на жаль, в нашій країні, бо ну, раніше у нас такого не було. Так? У нас не було, ми не воювали, ми не приймали участь у бойових діях, у нас були надзвичайні е, якісь там, ну, події там, техногенного характеру, але не було такого, що ми воювали. Так, і в нас не було наслідків цього в людському плані. Тобто, по-перше, треба взяти найкращий світовий досвід, наприклад, ізраїльської армії. Коли повертаються там військові, вони обов'язково проходять програму хоча б діагностики, тобто вилучити тих, хто є вражений бойовою травмою, а хто ні.
А що це означає вражений бойовою травмою і невражений?
Це перший крок. У кого є симптоматика посттравматичного стресового розладу, вона досить легко діагностується. Тобто можна це діагностувати на перших етапах. І з цими військовими треба далі працювати психологом, психотерапевтом, які спеціально навчені для подолання наслідків травми психогенного характеру. Тобто це такої, якої вони і отримали.
Якщо людина вражена цією травмою, вона небезпечна для суспільства, для родини, там, сім'ї?
Угу. Так, так, це може бути досить небезпечно, бо в людини розвивається асоціальна поведінка, девіантна поведінка, тобто це вживання, зло, зловживання алкоголем або наркотиками. Це може бути схильність до суїцидів, це можуть бути такі наслідки ем, бойової травми, як флешбеки. Тобто людина повертається всіма, всіма модальностями у психотравмуючу ситуацію. Щось їй нагадує про це. Це може бути е, якась картинка, це може бути якась книжка, якась стаття, якийсь вислів, навіть запах. І вона повністю е, уходить в ту саме мить, коли вона отримала е, цю небезпеку для життя. Так? Тобто вона там зараз на війні. Вона не тут і не з нами. Вона там на війні і вона воює. І тобто це є небезпека для оточуючих. Тобто вона може, вона не розуміє, що зараз вже мир, і це зовсім інше місце, і зовсім інший час. Вона там. І вона продовжує вбивати, бо в неї така є мета для е, самозбереження, самовиживання.
Мгм. Ну, я розумію, що держава поки що нічого не розробляє, тобто, ну, здається.
Ну, намагається.
Або, можливо, у вас є інша інформація, якщо є, поділіться.
На жаль, я не, не володію е, всією інформацією, але намагається, так. Зараз є багато волонтерських рухів, а зараз є багато запитів від е, психологічної спільноти до держави, щоб це е, налагодити якось. І я знаю навіть, що, мабуть, що прикордонники щось вони таке думають, щоб зробити ре- реабілітаційний центр для своїх.
Мгм. Ну, а, з вояками добре, вони повертаються сюди, тут е, а, мирне місто, Київ і інші е, міста. А що з цивільними, які перебувають в зоні АТО, живуть вже декілька місяців, і їм нікуди повернутися, вони там і залишаться. Буде заморожений конфлікт, він буде там розпалюватися знову.
Угу. Угу.
Як їм е, боротися з цими бойовими психотравмами?
За допомогою фахівців. І військовим, і е, мирним жителям. Це необхідно пояснювати, що е, допомога фахівців, психологів, психотерапевтів, які є фахівці у психотравмі, це необхідність. Це не, не якось принизливо, вони не хворі, це просто е, допомога.
А як дізнатися, що прийшов мой, мій друг, повернувся з АТО, і в нього якісь розлади?
Угу. Угу.
Я сам можу діагностувати і сказати: слухай, ну там, Саня, там, тобі час звертатися до психолога.
Угу. Так, симптоми, вони не складні.
Які?
Порушення сну, порушення апетиту, нав'язливі спогади, пови, е, така тривожність, напружені м'язи повсякчас, тобто напружене тіло, Людина не відчуває себе з повною мірою тут і зараз. Так? Тобто вона є, є такі, ну, симптоми, як зависання.
Угу.
Тобто вона говорить, говорить, а потім раптово замовкає, і десь вона вже по очах, ви бачите, що вона десь не тут, не з вами.
Щось нагадує в...
Або агресія немотивована, це також може бути.
А де взяти стільки спеціалістів і фахівців, щоб вони працювали тут в тилу, там біля кордону і ще готували бійців, які відправляються в зону АТО? Є якісь там екстерн підготовки подібних спеціалістів, знову ж таки, звертаючись до досвіду якихось країн? Можливо, за півроку і можна підготувати таких медбратів-психологів, які будуть там допомагати.
Ага. Ага. Так, звичайно, можна, або базові якісь знання дати, так? І зараз це робиться, це почали робити, мабуть, з січня місяця після перших бойових дій на Майдані. Тобто ми почали звертатися до іноземних колег, і ми почали, ну, тут знаходити тих травматерапевтів, які могли б надати якусь едукаційну роботу, проводити семінари, просто пояснити, по-перше, бо не будь-який психолог це не значить, що він може врятувати від цих наслідків. Треба мати дійсно специфічну, ну, таку спеціалізацію з психотравми.
Я так розумію, що ваш центр травматерапія допомагає тим, хто повертається з зони АТО.
Так. Безкоштовно.
Безкоштовно ви допомагаєте.
Так.
Ви виїжджаєте туди на передову, в зону АТО, і там не працюєте.
Ні.
Ви працюєте тільки у Києві.
В Києві. Угу.
І ви в змозі зараз обслужити всіх, допомогти, хто до вас звертається?
Ні. На жаль, ні. Якщо ми будемо долучати якісь колег до своєї роботи, то всіх ні, бо ну, їх дуже багато.
Угу. Добре, а ви звертались у державні якісь там органи, щоб вам допомогли, направили якихось волонтерів, надали кошти, гроші для того, щоб приміщення, клас якийсь, лекція, аудиторія, ну щось там.
Угу.
І йде держава вам на допомогу і на зустріч?
А, можливо, можливо, йде. <laughs> Але я з цим не стикалася.
Ага, тобто ви не зверталися?
Тобто це все на волонтерських засадах, так.
Угу.
Тобто ми, ми самі шукаємо приміщення, ми самі шукаємо фахівців, самі нам е, обираємо, там набираємо собі колег, які б хотіли б навчатися цьому. Це все робимо самі.
А є е, патріоти, які е, насправді перебувають в зоні АТО для того, щоб е, звільнити е, територію України від е, загарбників.
Угу.
А є люди, які просто грають у війну. Тобто так, це такий психологічний стан, він не може вже, так? Він погрався у війну там в Грузії, потім на Придністров'ї, потім прийшов на Україну, так?
Угу. Угу. Угу.
І е, це люди е, безпечні, небезпечні. Е, як взагалі, е, я не знаю, з ними спілкуватися?
Mm.
А, ну, це воїн, які не можуть без війни, так? Ну, звичайно, це є своєрідне відхилення. І як з ними спілкуватися? І їм треба знаходити такі, ну, у мирні часи, у мирні, мирних городах і селах таке призначення, де б вони мали ілюзію війни, розумієте?
Якісь розваги?
Тобто якісь розваги, так.
Угу. А родина може якось допомогти своєму брату чи чоловіку, який повернувся з зони АТО, а дружина, їй можна дати якісь поради?
Угу.
А, так, нехай поки що там не звертаємось до психотерапевта, але як поводити треба дружині, коли повернувся а, батько, син, чоловік з зони АТО?
Угу. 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 Перш за все, що я можу сказати до родичів? Перш за все, будь ласка, почитайте, ознайомтесь з симптоматикою посттравматичного стресового розладу, щоб ви знали, з чим ви можете стикнутися. По-друге, не забороняйте висловлювати почуття і емоції своїм близьким. І не розділяйте їх на хороші і погані, бо це все тільки в наших головах.
Угу.
Ми якісь почуття називаємо хорошими, якісь поганими. Будь-які почуття, які висловлює ваш близький, мають місце і мають бути висловленими. Тобто людина може і плакати, вона може жалітися, вона може агресувати, може злитися, і гнів може бути, і почуття сорому, і провини, і це все має місце. І якщо людина це висловлює, це є добре, це гарний признак. По-друге, треба усвідомити, що той етап, який був до війни, вже закінчений, як раніше вже ніколи, ніколи, ніколи не буде. Вже буде зовсім по-іншому, вже почався, ваша людина, ваша близька людина змінилася незворотньо, в неї незворотні зміни.
Угу.
І треба навчитися жити з новою людиною, з новою суттю людини, і треба знаходити нові сенси життя, вибудовувати нову мету, а оцей опит інтегрувати в своє життя і винайти ресурси для того, щоб знайти новий подальший шлях для цієї людини.
Дякую вам за розмову. Нагадую телеглядачам, у нас в студії була Вікторія Веретеннікова, це психотерапевт Центру «Травматерапия». До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемось.